Живі квіти, чорні стрічки та свічки. На розі вулиць Іллі Кулика і проспекта Ушакова вже котрий день байкери Херсона приїздять на місце трагедії, у якій загинув Стас Степанян. Д Т П сталося увечері святкового дня двадцять четвертого серпня. В те, що хлопця більше немає, друзі і досі не можуть повірити. Занадто неочікуваною стала смерть молодого, здорового чоловіка, який займався спортом і дотримувався здорового способу життя.
Целеустремленный в жизни, добивался своего, то, что хотел, как бы. Ну, в общем-то, только о нем позитивного знаю. Человек очень общительный, со всеми общался. Ну, общий язык с ним очень легко найти, как бы. Постоянно, ну, ни в чем не отказывал. И хотел машину, семью завести, очень любит детей.
Між двадцять першою та двадцять другою годин вечора Станіслав перетинав на мотоциклі перехрестя Кулика та Ушакова. Світлофор не працював. Як запевняють очевидці, їхав у сторону залізничного вокзалу на невеликій швидкості, аж раптом перехожі почули характерний звук удару. За декілька секунд побачили вщент розбитий транспорт та легковий автомобіль, що опинився аж біля будинку. Станіслав лежав на дорозі біля узбіччя.
Перешли с молодым человеком как раз только дорогу, увидели, что едет мотоцикл. На маленькой скорости еще обратила внимание, говорю, красивый мотоцикл. Как бы да-да-да, как бы, и буквально две секунды дела, слышим звук, ну, раз- разбивается мотоцикл, мотоцикл, конечно, вдребезги, как бы сразу подбежали. В это время же молодой человек ехал не быстро, потому что, ну, мы обратили внимание, он притормозил, потому что был перекресток.
Всі свідки, які були на місці події, запевняють, чоловік на мотоциклі правил не порушував, перед перехрестям трохи загальмував. Тим часом у соціальних мережах почали з'являтись схеми таємничих очевидців, де вказано, що автівка йшла зі швидкістю п'ять-десять кілометрів на годину. Невірно тут помічено і місце, де вона зупинилась після аварії.
Это схема Д Т П, которую выложили официально, якобы какого-то свидетеля, который видел это все ускорение.
Указано в схеме, что в автомобиле скоростной режим пять-десять километров в час, а, а в мотоцикла сто — сто тридцать. Хотя а, на его мотоцикле по техническим характеристикам это вообще максимальная скорость, которую развивать нужно очень долго по прямой, так как мотоцикл малокубатурный и считается больше класса мопед.
Когда я стоял вот первый на перекрестке, я видел ситуацию, как, когда мотоцикл врезается в машину, и машина улетает вот под это здание. Но мотоцикл, естественно, остался здесь. Стас, он, он лежал вот здесь. Вот я к нему подбежал один из первых.
Близькі Стаса побоюються, що людина, яка стала причиною Д Т П, намагатиметься уникнути покарання, тим більше, що хлопець, який вийшов після зіткнення із місця водія, поводив себе занадто зухвало. Як запевняють очевидці, ані він, ані пасажири автівки особливого хвилювання стосовно постраждалого після аварії, який лежав на дорозі, не виявили.
С водительского, получается, места вышел молодой парень. С заднего, с- он вышел, получается, с автомобиля, обошел автомобиль, посмотрел на повреждения. Э, С заднего сиденья вышла женщина с детем. Ну, стали возле автомобиля.
Парень, ну, реакции у него сразу не было, то есть как побежать к мотоциклисту, посмотреть, что произошло, вызвать скорую или вызвать полицию. У них была какая-то сильно спокойная реакция, я бы даже сказала.
Молодой человек был очень конфликтно настроен. Ну, я ж подошел, спрашиваю, да, а где водитель? А тут он такой выходит и говорит, а что надо? И тому подобное.
Друзі Станіслава хочуть, аби це Д Т П не загубилось у пам'яті херсонців. Спірні моменти були б справедливо вирішені, винуватці понесли покарання, а всі учасники дорожнього руху поводилися б за кермом уважно та обережно.